Глава 10. Не хочу, браття, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою і всі пройшли крізь море. І всі хрестилися у Мойсея у хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя. Камінь же був Христос. Та не до багатьох із них благоволив Бог, тому вони загинули у пустелі. А це було за приклад для нас, щоб ми не були похитливі до лихого, як були похитливі вони. Не будьте також ідолопоклонниками, як деякі з них, про яких написано: люди сіли їсти й пити і встали, щоб грати. Не станемо чинити блуду, як деякі з них блудодіяли, і загинуло їх одного дня 23 тисячі. Не будемо спокушати Христа, як деякі з них спокушали і загинули від змій. Не нарікайте, як деякі з них нарікали і загинули від всегубителя. Усе це сталося з ними як приклади, а написано для повчання нам, які досягли останніх віків. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не упасти. Вас спіткала спокуса ніяка інша, тільки людська, і вірний Бог, який не попустить вам, щоб ви були спокушені більше, ніж можете, але разом із спокусою дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Отже, улюблені мої, уникайте ідолослужіння. Я кажу вам, як розсудливим. Самі розсудіть те, про що говорю. Чаша благословення, яку ми благословляємо, чи не є приєднання крови Христової? Хліб, який ми переломлюємо, чи не є приєднання тіла Христового? Один хліб, і нас багато, одне тіло. Бо всі причащаємось від одного хліба. Погляньте на Ізраїля по плоті. Ті, що їдять жертви, чи не учасники жертовника? Що ж я кажу? Чи те, що ідол є щось, або жертва ідольська що-небудь значить? Ні. Але що язичники, приносячи жертви, приносять бісам, а не Богові. А я не хочу, щоб ви єдналися з бісами. Не можете пити чашу Господню і чашу бісівську. Не можете бути учасниками трапези Господньої і трапези бісівської. Чи посміємо ми гнівити Господа? Хіба ми сильніші за нього?
Усе мені дозволено, та не все на користь. Усе мені дозволено, та не все повчає. Нехай ніхто не шукає для себе, але кожний для ближнього. Усе, що продається на торгу, їжте, не вагаючись, для спокою совісти, бо Господня земля і те, що наповнює її. Якщо хтось із невірних запросить вас, і ви захочете піти, то все, що дадуть вам, їжте без найменшого вагання для спокою совісти. Але якщо хтось вам скаже, це ідоложертовне, то не їжте заради того, хто сказав вам, і заради совісти. Бо Господня земля і те, що наповнює її, а совість маю на увазі не свою, а іншого. Бо чому моя свобода судитиметься чужою совістю? Якщо я із вдячністю вживаю їжу, то навіщо мене зневажати за те, за що я дякую? Отже, чи ви їсте, чи п'єте, чи щось інше робите, все робіть на славу Божу. Не давайте спокуси ні юдеям, ні елінам, ні церкві Божій, тому що і я догоджаю всім у всьому, шукаючи не своєї користи, а користи багатьох, щоб вони спаслися.